Мої вам вітання, дорогенькі. З вами канал «Село-ти моя доля». Тривожно в нас сьогодні. Незвично тривожно, тривожно і радісно, бо маємо поповнення. Окотилася наша перша кізонька, наша малявка. І ось такий супровід видає наш собака, бо він як тільки щось таке, що виходить за звичну норму, то сигналізує нам і попереджує про те, що якісь зміни сталися в хліві. І вже в залежності від того, які вони ті зміни, потрібно йти і розбиратися нам, людям. А поява нового життя – це завжди, завжди хвилююче, трепетно і радісно. Хоч не звикати вже нам до цього, бо козу отримуємо вже, тримаємо багато років і, звичайно, і корову держали пару років тому, але все ж таки, але все ж таки поява цих маленьких істот завжди хвилює і завжди хвилюєшся, як має відбуватися цей процес, щоб не прогавити, щоб не загинули котра з цих маленьких істот, чи, не дай Бог, їхня мама, годувальниця наша. І принесла я нашій малявці перше пійло. І коза спрагла після окоту, п'є це перше пійло, а складається моє перше пійло десь приблизно літра води. І я б'ю одне яйце, лью трішечки води свяченої, добавляю буквально пучку солі і десь пучку, трошки більше, як пучку цукру. Ось таке перше пійло. Правда, сіль даю четвергову. Про процес її створення я розповідала в одному із передвеликодних відео. Ось такі перші турботи мами кози про своє потомство, облизування, ніжне масажування тільця цих маленьких істот. Поки що таких кволих, але тільки народилися і вже спинаються на ноги. І давно я вже не розповідала легенд, так що повертаюся до своєї звички, не знаю, чи доброї, чи недоброї, і розповім легенду. Кажуть, що колись дуже давно брала Божа мати тварин, котрі мали народжувати до себе, і вони народжували діток, козеняток, теляток, ягняток і так далі. І Божа мати брала це потомство новонароджене і перекидала через високу гору. І прийшов час народжувати жінці.
Хотіла Божа мати також взяти новонароджене дитятко і перекинути через високу гору. Але засумнівалася жінка в тому, чи доручити життя свого новонародженого дитятки Божій Матері, і не дала Божій Матері це зробити. А виявлялося, що новонароджене потомство, перекинуте за високу гору, зразу вставало на ніжки і бігло. А так як мама жінка не дала так зробити, то доводиться нам, дорогі наші мої подруги, цілий рік чекати того часу, поки наші малята зіпнуться на свої ніжки і зроблять свої перші кроки. Ось така легенда. А тварини, більшості з них, ну, звичайно, є і такі, що сліпонароджені, кролики, і котенята, але ж козенята, ягнята, телята спинаються відразу на свої ніжки і вже навіть не скажеш, що вони тільки що народилися. Ось таке диво дивне. А в нас взагалі диво дивне, бо я навіть не бачила, що крім трьох появилося ще й четверте козенятко. Так що в нас цього року рекордний окіт. Недаром мама наша коза ходила така громадна. Ну, доведеться добре дбати про них. Мене запитують в одному із е, в коментарях під одним з моїм відеороликом, щоб я сказала, чи відлучаємо ми козенят від кози. Не відлучаємо, тому що в мене нема місця, в мене всі клітки в хліві зайняті. А в другій половині хліва там кури і ще цап, якого потрібно вже давно було пустити в розход, але дотримали до цієї пори. Так що в мене нема місця, щоб відлучати козенят. І, ну, напевне, важко таке численне, слава Богу, потомство пильнувати, щоб напоїти їх всіх з сосок. Так що нехай собі миряться під мамою козою, одні пасуть, другі почекають. Ну, якось вони собі помиряться. В минулому році було троє козеняток, вони також мирилися, і я, правду сказати, поки вони були під козою, не дуже так мала із ними проблеми. Годувала козу і напувала, а з козенятками, ну вже пізніше, вже було їм десь по кілька тижнів, то вони й самі почали доставати, як було їм десь тиждень, можливо, трохи більше, то почали скубати разом із козою сіно, а потім якось самі, ніхто їх до того не привчав, почали їсти корми Соковиті, буряки маю на увазі моркву. І так поступово-поступово і росли. А козі після окоту я варю кріп. Ложку кропу десь на літру води, кип'ячу кілька хвилин, остужую, розбавляю ще водою і даю десь приблизно дві літри, дві з половиною літри води. А спочатку намагаюся не обпоювати, як я сказала, перше піло дала десь приблизно літру, але через трохи часу дам ще трохи пити, можливо, навіть просто чистої води, або вже заварю цього самого кропу, про який я згадую. Бо насіння кропу ми також весь час я давала корові, а якщо не було насіння кропу, то я заготовляла бадилля, бо корові треба було більше, звичайно. Бадилля кропу у мене завжди було заготовлене, висушене на горі. І я заварювала це бадилля, і бадилля з кропу, звичайно, всі ви знаєте, хто держить тварин, що воно молокогонне і не дає застоюватись молоку. Не, не, не робиться мастит чи псовисько, як в нас кажуть, після окоту чи після отелу. Але в нашої кози я сумніваюся, щоб псовисько було, бо четверо козенят, це вони і не тільки висуть, а вони і викрутять. Так що незабаром доведеться давати їм якусь підкормку, але поки що підкормки в мене ніякої і нема, бо корови ж нема, молока, крім козячого, нема ніякого. Але нічого, якось будемо виходити з положення. Як кажуть, не робіть проблем, поки їх ще нема тих проблем. Ось такі танцюристи. Навіть не здається, що тільки що ще їх не було на Божому світі, появилися і ось так вже обнюхують і роздивляються на довколишній світ. Ось таке диво природи. Диво природи, народження нового життя. Вже навіть за мною думають, певне, що я також коза. Потрібно підстромлювати одне, і саме перше вже й нас посало трошки, а ці ще поки бекають, ще не знають, як брати дійку до рота. Але он хтось там вже і шукає, якось вони самі, самообслуговування, коротше кажучи, самообслуговування. Ось такий сьогодні мій коротенький відеоролик. Ще, аби дав Бог, благополучно коза зчистилася, Щоб забрати чистило, бо вона зараз спрагла, хоче пити, то може чистило з'їсти. І не знаю, як кози, але за корову говорили, що це недобре для шлунка, для, для тварини. Ось такі в нас сьогодні, така в нас сьогодні радісна подія. Відбувся окіт нашої малявки. Правда, срок її двадцять п'ятого числа, так як я злучала її двадцять п'ятого вересня, то я вважала, що буде котитися вона або завтра, або десь переходить, бо вона в основному кілька днів переходжує після сроку. Ну, але цього року, сьогодні двадцять четверте, і ось так почули зранку, що, що вона мекекає. Я боялася, що ще доведеться ветеринара кликати, бо я сама не вмію козеня розвертати, а були й такі випадки, що доводилось козеня розвертати, коли воно неправильно народжувалося. Але, слава Богу, сподіваюся, що це вже все, що четверо козенят більш ніж досить. У нас ніколи й не було в кози четверо козенят, ну, але ж рік на рік не приходиться. Ось така моя розповідь про козу і козенят, про утримання козенят біля матері. А ще мене запитували про роздій, то поки що ще до роздою ми не дійшли. Звичайно ж, перші дні потрібно давати лише сухі корми. У нас люцерна. Ну, можливо, десь трохи сіна є, але бачу, навіть коза береться їсти солому підстілку. Навіть краще до соломи береться, ніж до люцерни, бо люцерну весь час даємо, а, а соломи ми мало стелимо, так що під неї мало стелили, бо не було козенят, вона сама, тут під неї дошки, в хліві не холодно. Слава Богу, так, що на дворі тепло, бо все ж таки для новонароджених мокрих козеняток, то все ж таки ця температура занадто низька, котра зараз в хліві є, але ж тісніше закриє двері і сподіваюся, що буде все нормально. Отаке моє сьогоднішнє відео, відеорозповідь про такий приємний в господарстві нашому день, день поповнення.
Бажаю всім, хто держить кіз, також, щоб ваші кози успішно котилися і щоб все було і в нас, і у вас, щоб все було гаразд. А найбільше, звичайно, бажаю такий сьогоднішній трагічний день для нашої країни, день, коли на нас віроломно напали наші лже-брати чи лже-сестра, дочекатися довгожданої перемоги і зажити мирним, спокійним життям в нашій країні. І щоб дав Бог, щоб ніколи більше не було війни, щоб наші внуки, наші правнуки навіть і не знали, що це воно таке. До зустрічі, мої дорогенькі! Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. В нас на каналі ви знайдете багато відеороликів на різні теми. Відики згруповані в плейлисти тематичні, так що заходьте на канал і знайдете багато чого, можливо, цікавого для вас. Бувайте всі здорові, мирного неба всім! Це був канал «Село-ти моя доля».